Поговоримо про прокрастинацію і як вона може зруйнувати ваші плани на життя. Інколи можна задати собі запитання, а чи це справді прокрастинація? Тому що інколи ми відкладаємо якісь справи на потім, щоб краще зважити, обдумати можливі варіанти, або ми просто хочемо розслабитися і відпочити. Так як же зрозуміти, прокрастинуємо ми чи ні? Ну, насправді тут все просто. Якщо ви прокрастинуєте, то в подальшому через невиконання якоїсь справи, яку ви мали виконати, ви почуваєте себе нещасними. Ви відчуваєте себе засмученими чи злими, відчуваєте якийсь страх, некомфорт або пропуск якогось дедлайну як наслідок. Ось тоді це не просто відпочинок, а прокрастинація. Як все починається, так? Круговорот прокрастинації в житті. Ми маємо якусь тасочку і думаємо, так, треба почати точно завчасно, тому що минулого разу я чуть там не здурів вночі, коли дороблював це в останній момент. Ну, ми думаємо, окей, я почну завчасно. Проходить якийсь час, і ми такі, ну, скоро я почну. І в якийсь момент ми ловимо себе на тому, що ми робимо усе, крім того завдання. Нам треба терміново комусь подзвонити, нам треба прибрати вдома або піти вигуляти собаку, будь-що, приготувати їсти. Ми робимо все, щоб уникнути того завдання, думаючи, що у нас є насправді важливіші справи. Потім може наступити момент, де ви можете думати так, час ще є, ще купа часу, нічого страшного, але в цей момент може нічого не радувати. Якийсь відпочинок, якісь емоції, прогулянки вам уже не приносять такого задоволення, бо відчуття, ніби та таска вас просто душить, бо ви її відкладаєте на потім. Хоча ви собі доказуєте, виправдовуєте, що час ще є. Виникають думки, що з вами щось не так, тому що інші справляються, а я такий непутьовий, не можу це зробити відразу, завчасно. Ну і коли наступає оця уже точка, коли вже немає куди тягнути, ви просто приймаєте рішення робити чи не робити. І коли ви сідаєте робити, у вас просто шалена концентрація, дуже довгий період на певному завданні, ви можете сидіти днями, нікуди не виходити, ночами, ні з ким не спілкуватись, бо вам треба щось закрити. І ви собі кажете, що так, наступного разу так не буде. Наступного разу треба почати завчасно, тому що мені такий підхід не підходить. Ну і все починається спочатку. Давайте розберемося, які бувають причини прокрастинації, до чого це призводить, як можна собі допомогти і як можна максимально виконати прокрастинацію свого життя. Перша і зрозуміла всім причина – страх невдачі. А що, як в мене не вийде? Про що скажуть інші? А що, якщо я спробую і справді дізнаюсь, що я чогось не можу? Якщо я докладу максимум зусиль і провалюсь, що тоді буде? Тому ми прокрастинуємо, ми відкладаємо, тому що часто ми не хочемо стикнутися з цією реальністю, коли ми дуже багато часу в щось вклали, приділили зусиль, і в нас не вийшло. Що краще сказати, ну ні, в мене все вийде, як тільки я почну це робити. Але ви не починаєте, в цьому і прикол. Друга причина – це страх успіху. Так, це може звучати дивно, але дійсно, коли у нас є страх невдачі, то ми не конкуруємо, тому що ми боїмося, що ми програємо.
Але якщо ми боїмося успіху, ми не знаємо, що буде, якщо ми переможемо. Ми боїмося, що не будемо готові до тієї слави, до того визнання, до тих успішних наслідків, скажімо так, які можуть настати. Тому ми відкладаємо, тому що думаємо, що ми будемо не готовими, не готовими до цього тиску, який може бути зі сторони суспільства, через те, що ви вже чогось досягли, відповідно, ви маєте досягати більше, показувати кращі результати, щоб не розчарувати оточення. Тому як можна трішки подумати, поборотись з цими страхами? Випишіть собі, з якими наслідками ви стикнетесь, коли ви щось спробуєте, і у вас або вийде, або не вийде. Як зміниться ваше життя? Можливо, вам треба буде приділяти більше часу якомусь питанню, або досягати більше, як багато хто думає. Або ви собі нарешті признаєте, що у вас щось не виходить, і вам потрібно змінювати, наприклад, сферу своєї діяльності. Випишіть собі, що станеться, якщо у вас вийде і якщо у вас не вийде. Перфекціонізм. Ну, можна подумати, типу, слухай, який перфекціонізм? Я і так прокрастиную, про що йде мова взагалі? Насправді, ми часто прокрастинуємо, тому що думаємо, що якщо у нас є задача, ми маємо її виконати. От є завдання, є результат, все, маю цього досягнути. Але ми себе не цінуємо, ми не виписуємо досягнення. Якщо ми, наприклад, приділили лише п'ятнадцять хвилин цій задачі, ну, наприклад, у вас є якась справа, і ви плануєте, що ви маєте її завершити за дві години. Ну, не вийшло, ви приділили одну годину, або приділили ті ж дві, але ви не закінчили. Ну, похваліть себе, ну, ви сіли і ви хоч щось зробили, ви вже на крок попереду. Часто ми знецінюємо ось ці маленькі кроки, які ми робимо, і які нам насправді потрібні, щоб наблизити себе до цієї цілі. Наприклад, в мене ціль на сьогодні подивитися урок курсу. Я подивилась одну годину, тому що мені знадобилось кілька часу, щоб помотати назад і передивитися ще раз, умовно. І все, я себе похвалю, тому що я подивлюсь завтра на годину менше. Тому з цим підходом все або нічого ви можете засмучуватись через дуже багато причин. Ви робите не те, що збирались робити. Ви робите щось не зовсім так, як планували. Ви робите щось добре, але не ідеально. Ви не отримуєте скільки визнання від оточення, скільки ви думаєте, що ви заслуговуєте. Часто ми можемо відкладати щось на потім, бо ви хочете контролювати ситуацію. Наприклад, вам сказали щось зробити, і ви такі, я зроблю це потім, тому що ти мене не контролюєш, я зроблю це, коли сама захочу, наприклад. Можемо ми прокрастинувати, тому що в нас склався такий е, образ в оточенні, що ми людина, яка все може вирішити в останню хвилину. Ось, і ми тримаємось цього образу і не хочемо якось бути перед нашим оточенням не тим, ким ми себе видавали, і відповідно відкладаємо справи на потім. Можемо боятися, що інші про нас скажуть, тому що наша самоцінність визначається думкою інших людей. Тому це насправді зрозуміло, чому ми хочемо відкладати, тому що якщо ми щось зробимо і в нас не вийде, то ми стикнемося із думкою інших про нас і побачимо, що хтось може про нас говорити негативно. Можемо думати, що я не хочу бути звичайною людиною, я маю зробити цю справу ідеально, Я маю зробити це якнайкраще, і якби там, умовно, я не прокрастинувала, я б це виконала на всі сто відсотків. А так в мене просто не вистачило часу. Ну, тобто в нас може бути дуже багато причин для прокрастинації, тому це може бути як виправдання нашій прокрастинації також. Часто ми не хочемо сідати за якусь задачу, тому що вона нам здається такою нудною, неприємною. Це виникає в нас просто дискомфорт і інколи мурашки, так не хочеться за це сідати. Але насправді, чим більше ми тягнемо, тим більше дискомфорту і тривоги в нас виникає. Тому що ще до того, що ми думаємо, що завдання буде неприємним, ще додається ось ця тривога через те, що ми його відкладаємо. І насправді, от згадайте якісь такі супер неприємні завдання, за які ви змушували себе сідати. Ви не ловили себе інколи на думці, що коли ви сіли за завдання, яке так довго відкладали, що come on, ну чого я раніше за це не сіла, не збулося того завдання, мала б купу вільного часу, а це ходила, переживала, думала, яке неприємне, дискомфортне те завдання, краще було б сісти і зробити. Ну, насправді так воно і є часто, тому просто сісти і виділити п'ятнадцять хвилин, ну, за п'ятнадцять хвилин ніхто не помре від того, що буде робити якесь нудне завдання, насправді. Тому сядьте просто на п'ятнадцять хвилин і перевірте, може це завдання і не буде таким нудним і неприємним, як це здавалось на початку. Ну, давайте поговоримо, як зламати цей цикл прокрастинації. Перше, ми маємо її визначити. Випишіть собі дві-три ситуації, коли ви прокрастинували. Що сталося? Що це були за завдання? Які були наслідки? Як ви почувалися в процесі того, як ви відкладаєте і коли ви виконали завдання? Які думки, страхи виникали? Ви можете взяти, наприклад, блокнот і використовувати техніку вільного письма. Що це таке? Я беру собі, засікаю таймер на п'ятнадцять хвилин і просто пишу. Пишу все, що в мене є в голові, скажімо так. Всі ось ті ситуації, коли я прокрастиную, що мене турбує, я собі виписую, і якщо в мене ще лишився час, а я не знаю, що писати, я собі так і пишу. Я не знаю, що писати. І зазвичай через кілька ось таких разів у вас вже буде більше ідей, більше думок в голові, які ви можете вилити на папір і потім проаналізувати. Тому перше, що вам треба зробити, це визначити сфери, в яких ви найбільше прокрастинуєте. Що це таке? Яка справа була ось цим коренем прокрастинації? Щоб вам допомогти, я вам наведу зараз на екран кілька сфер, в яких ми можемо найчастіше прокрастинувати. Робота по дому, ну, наприклад, та банального прибирання, підтримання якогось порядку, якийсь ремонт, догляд за машинкою, розпакування якихось речей, закупи продуктів і так далі. Це може бути робота, вчасно приходити, робити робочі дзвінки, це також проходити якісь курси кваліфікації, ухвалювати якісь рішення, мати зустріч з вашим керівником, на якій ви хочете щось проговорити. Наступна категорія – це навчання, вибір спеціальності, підготовка до іспитів, дзвінки, пошук роботи, подання на якісь гранти чи програми. Наступна категорія – це догляд за собою. Ну, тут фізичні вправи всім нам улюблені, схуднення, Запис до тренера на тренування, купівля нового одягу, наведення порядку і так далі. Стосунки. Тут може бути комусь зателефонувати, когось привітати чи запросити до себе, спланувати відпочинок. У фінансах це може бути так само, вчасно подати, наприклад, декларацію, сплатити, наприклад, комуналку, або спланувати якісь інвестиції, або зробити ребаланс портфелю, зібрати кошти на щось і скласти план. Подумайте над кожною із сфер в контексті того, наскільки вас турбують якісь питання. Сфери, в яких ви прокрастинуєте найактивніше і які створюють вам найбільше проблем. І задайте собі кілька таких запитань. Може, є якась різниця між тими речами, які ви відкладаєте на потім, і речами, які ви робите вчасно. Може, ви відкладаєте справи з певної категорії, або відкладаєте ті, які потрібно зробити для себе, а натомість концентруєтесь над тими, які треба зробити іншим, або щоб допомогти обов'язково іншим людям. Може, це справи, які стосуються сфер, де ви б мали бути кращими за всіх, чи там, де у вас немає досвіду. Також важливо подумати, як ви виправдовуєте прокрастинацію. Випишіть собі бажано список ваших найпоширеніших виправдань. Ну, наприклад, домашка з англійської. Можете подумати: ой, я так втомилась, я не хочу цього робити, я можу це зробити завтра, час до наступного заняття ще є, від пропуску одного разу нічого не буде, ніяких наслідків не буде, вона нудна, для чого її робити. І так ви випишіть собі до основних завдань, в яких ви прокрастинуєте, от ваші виправдання, от що ви собі кажете, щоб цього не робити. Я вам також виведу от найпоширеніші виправдання, які можуть бути при відкладанні, які я собі виписувала. Дуже мені подобається це, мені треба підготуватися, бо в мене немає всього матеріалу, який мені потрібен. Мені треба більше часу, тому що, наприклад, на задачу треба чотири години, а в мене є сьогодні тільки дві. Тому я почекаю вихідних, коли в мене аж буде чотири години підряд, щоб це зробити. А потім приходять вихідні, і я роблю цю задачку за годину. І не могла її відкладати аж на вихідні. Ну, або сьогодні такий гарний день, треба піти погуляти, а не витратити час на цю нудну таску. Я так багато працювала, я заслуговую на перерву. Я почекаю, поки до мене прийде натхнення. В мене ще насправді купа часу, тому почекаю. Я за це сяду, але спочатку я маю поспати, поїсти, потренуватися, погуляти, а тоді я можу за це сісти. Важливо бути в курсі подій, тому я полистаю новини. Цього тижня вже надто пізно, я почну наступного. Нащо відправляти це в п'ятницю? Все одно ніхто не буде читати мої листи в п'ятницю, я зроблю це в понеділок. У мене буде більше часу на вихідних. Який сенс взагалі питати або щось просити, якщо мені все одно скажуть ні? Хіба через сто років я про це згадаю? Це можуть бути дуже смішні виправдання, доповніть список вашими, і ви побачите, як часто вони повторюються. І зрозумієте, що ви не одні, у всіх людей вони є. Ну і бажано також прописувати наслідки, до яких призводила ваша прокрастинація. Вони можуть бути як зовнішні, так і внутрішні. Зовнішні наслідки, ну це, звичайно, ви можете когось підвести, ви можете пропустити дедлайн, вас можуть звільнити з роботи, ви можете отримати нижчі оцінки, отримати якийсь конфлікт, нижчий рейтинг, втратити навіть друзів, чи ваші стосунки з кимось погіршаться. Внутрішні наслідки – це, звичайно, наші думки, переживання, І ви найчастіше відчуваєте дискомфорт, страх, невизначеність, тривогу, стрес, якісь думки, що з вами щось не так, що всі все встигають, а у вас знову нічого не вийшло, що як так, знову в останній момент я все роблю, ой, а в мене могло вийти краще. Насправді ці переживання займають дуже багато ресурсу і енергії, і найгірше змушують вас сумніватися в собі. Ви втрачаєте ось цю впевненість, і з кожним цим колом прокрастинації, з кожною відкладеною справою ви ніби не можете собі довіряти, тому що ви скажете собі, я зроблю це завтра, але ви знаєте, що ви можете не зробити це завтра. Ви втрачаєте просто довіру до себе як на людину, основну людину у вашому житті, на яку ви можете покластись. Тому не порушуйте своїх обіцянок. Також я собі виписую відповідь на таке питання, з якими проблемами чи ситуаціями я б стикнулася, якби я припинила прокрастинувати. От які ваші переконання пов'язані із прокрастинацією? Ну, наприклад, а що якщо я докладу всіх зусиль і в мене не вийде? Що якщо я перетворюсь на трудоголіка? Або що в мене зміняться стосунки? Або я стану такою успішною, що мені буде самотньо, всі мені заздритимуть, або я втрачу друзів і те оточення, яке я маю зараз. Життя стане нудним, я не буду більше приємною людиною, мені б доводилось постійно комусь доводити, що я чогось вартий, мені б треба було досягати кожен раз більшого, мене б перестали цінувати і так далі. Давайте ми будемо з цим щось робити. Спочатку ми вибираємо собі якусь маленьку ціль на тиждень, над якою ми будемо працювати і спостерігати за нашими думками, які виникають під час її виконання або нашої прокрастинації. Основне ваше завдання – це не так виконати цю задачу, як поспостерігати за собою, спостерігати за своїми думками, емоціями, що ви відчуваєте, які ви виправдання використовуєте. Тобто це така як навчальна практика для вас. Перед тим, як почати, давайте подивимось більш детально на ваш графік. Я тут пропоную дуже цікаву техніку. Ви берете свій графік і викреслюєте ті слоти часу, які у вас зайняті. Тобто ми рухаємось від зворотнього. Ми зараз не вибираємо час, який ми думаємо, у нас буде, щоб виконати цю задачу. Ні, ми беремо наш графік, умовно можемо намалювати на листочку або використовувати Google календар, і визначаємо час, коли ми зайняті. Наприклад, з восьмої до десятої тренування, з десятої до вісімнадцятої спортзал, харчування, сон, якісь інші справи, які ви не можете отак просто викинути, які є у вас сталими протягом тижня, і ви просто закреслюєте цей час. Весь інший час – це той час, який би ви могли присвятити вашому завданню. І що ми робимо далі? Ми не кажемо собі, що цей весь вільний час ми будемо приділяти нашому визначеному завданню. Давайте визначимо, що цим завданням буде робота над своїм проектом. Наприклад, для себе я визначу написання сценарію або дослідження якоїсь теми, над якою я буду писати сценарій. Так от, я беру тиждень, я собі визначила те, що в мене зайняте, той час, який я ніяк не можу приділити цій справі, весь час вільний. Окей, я можу розуміти, що тоді я можу сісти і це зробити. І тоді, коли починається тиждень, Я бачу, скільки часу я фактично цьому приділяю. От, умовно, наступила дев'ятнадцята година вечора. Я бачу, що в мене вільний час, я сідаю попрацювати над проектом. Я попрацювала п'ятнадцять хвилин. Так, позначила, п'ятнадцять хвилин попрацювала. Все, окей, більше не хочу працювати. Я собі там придумала якісь виправдання, яке я собі можу записати, що я дуже втомилася. І все, думаю, так, ще в мене купа часу протягом цього тижня, ще так багато вільного часу, я почну це потім. Окей, наступає наступний день. Наступає якась вільна хвилинка, та, і ми знову сідаємо за цей проект. І так, протягом тижня ми собі замальовуємо той час, який ми фактично витратили на цей наш проект. Суть в тому, що ви не відчуваєте себе якось некомфортно чи невдахою, що ви не приділяєте час, який би мали приділити своєму проекту. Тому що ви його наперед не визначали. Ви просто бачите, скільки у вас є вільного часу, і позначаєте, скільки фактично ви його витратили. Тому в кінці тижня ви не можете собі сказати, яка я молодець, я витратила так багато часу на цей проект, а потім ви дивитесь на свій план, а там тридцять хвилин лише витрачених. Тому це допоможе вас спустити трішки на землю і подивитися, скільки фактично часу ви можете виділяти своїй справі, от виходячи із того стану речей, який є зараз. Ну і також це вам допоможе не ставити нереалістичних очікувань від вас, тому що дуже часто ми думаємо, що у нас так багато вільного часу в день, і ми позначаємо, що ми, наприклад, три години маємо працювати над проектом, а по плану у нас навіть цих трьох годин немає. Тому це дуже корисно і прям дуже раджу це пройти. Як протягом цього тижня ви можете працювати із своїми виправданнями? Ви можете собі говорити, ну, ця робота нудна, але я все одно спробую. Я втомлена, але я попрацюю лише п'ятнадцять хвилин. У мене не вийде бездоганно, але я все одно щось зроблю. В мене немає достатньо матеріалу, але я можу прописати план, що я буду робити, коли він в мене з'явиться. Дуже важливо насправді зосереджуватись на тому, що ви зробили, на відміну від того, що ні. І коли пройде цей тиждень, проаналізуйте, погляньте назад, випишіть свої досягнення, оцініть ваш прогрес або оцініть відсутність вашого прогресу, які емоції ви відчували, які виправдання ви використовували, що було тоді, коли ви все-таки себе пересилювали і сідали щось робити, які ваші емоції були після виконання задачі, яку б зміну ви зробили в наступного разу, щоб виконати цю задачу. І незважаючи на те, якого результату ви досягнули протягом цього тижня, це той відправний крок, від якого ви можете рухатися далі, тому що у вас вже буде аналіз і розуміння, що вам змінювати, що покращувати і все-таки припинити прокрастинувати більше. Я вам наведу зараз коротенький перелік того, міні-інструкцію, як зменшити вашу прокрастинацію. Ставте конкретну ціль. Неправильно сказати «я хочу поскладати свої книжки». Правильно, я хочу до першого серпня впорядкувати свою книжкову полицю. Ставте собі реалістичну ціль. Наприклад, я більше ніколи не буду прокрастинувати, ну, це не дуже ок ціль, ви розумієте. Ви можете сказати, що я кожного дня буду п'ять хвилин приділяти, щоб Працювати над своїм проектом. Розбивайте свою ціль на міні-цілі. Неправильно буде сказати, мені треба здати на сертифікацію. Правильно, я протягом перших півроку запишуся на курси, щоб підготуватися до сертифікації. Наступні півроку я буду проходити тести, тобто більш конкретні цілі, які ви потім будете розбивати на ще більш дрібні. Подивіться моє відео про постановку цілей, де я розповідала про це детальніше, як ставити цілі і їх обов'язково досягати. Оцінюйте реальний, а не бажаний час, який у вас є, щоб це виконати. Не думайте ось так, ай, в мене є дві години кожен день, що часу купа, я можу це виконати. Подивіться реально в свій календар, скільки у вас може бути часу на виконання цього проекту, бо сьогодні в мене може його не бути, а завтра бути лише п'ятнадцять хвилин. Тому звіртесь своїм графіком перед тим, як собі чи іншим щось обіцяти. Правило п'ятнадцяти хвилин. Скажіть собі, що я це зроблю лише п'ятнадцять хвилин. Поставте собі таймер і все. п'ятнадцять хвилин пройшло, встали і можете робити що завгодно. Можете, наприклад, після цих п'ятнадцяти хвилин використати своє виправдання. Наприклад, я кажу, яка крута погода, я пішла гуляти. І потім така, так, п'ятнадцять хвилин посиджу, працюю над проектом, а тоді я можу вийти. Ну і будьте готові до перешкод, до затримок, тому що часто не все залежить лише від нас, не все крутиться навколо нас, тому інші люди можуть нам трішки заважати або блокувати нас при виконанні якоїсь задачі. Тому подумайте, як ви можете обійти цю перешкоду, тому що дуже складно потім повертатися назад, якщо у вас ще звичка якась особливо не вкорінена. Делегуйте, якщо у вас є можливість комусь передати нудну роботу, комусь заплатити, щоб це зробили за вас, просто зделегуйте цю задачу. Ну і вчіться казати «ні». Тому дуже працює відповідь, якщо до вас хтось звертається за допомогою, а ви не впевнені, що ви можете її надати, а ви зазвичай погоджувались, тому що ви добра людина і ви хочете допомагати, то ви можете сказати: я подивлюся в свій календар і тоді дам відповідь. Візьміть ось цю паузу, щоб подумати, чи справді у вас є можливості і ресурси, щоб допомогти, і вчіться казати «ні». Ви нагороджуєте себе за успіхи. От, наприклад, навіть якщо у вас не вийшло виконати все по плану, як ви собі запланували, але ви зробили ось цей маленький крок, ви прописали собі якийсь план, ви, умовно, поскладали поличку замість того, щоб прибрати всю квартиру. Ну, нагородіть себе чимось. Просто визнайте, що ви молодець тільки тому, що ви не відклали це на потім, коли у вас буде більше часу, щоб зробити все відразу. А ви зробили цей маленький шматочок, і це зекономить ваш час в майбутньому. Похваліть себе за це і зробіть собі якусь маленьку винагороду. Ну і сприймайте вашу прокрастинацію як сигнал, тому що ви можете завжди зупинитись і подумати, чому я прокрастиную. От справді, що я буду відчувати після того, як я відкладу це завдання? Я буду відчувати більше дискомфорт і якусь тривогу через те, що я знову відкладаю? Чи мені буде з цим окей, бо мені справді важливо взяти більше часу, щоб відпочити, щоб відновитися, щоб витратити цей час на більш пріоритетніші чи важливіші завдання. Подумайте, як ви будете себе почувати, тому що дуже часто, от коли я усвідомлюю, що якщо я відкладу цю задачу, завтра нічого не зміниться, завтра вона буде такою ж неприємною, але до неї додасться ще тривога через те, що я не почала цього раніше. Тому часто прокрастинація – це як ваш вчитель, подумати, чому ви відкладаєте, чи важлива для вас ця задача, Можливо, вам і не потрібно її виконувати, можливо, ви можете зделегувати, або це не те, що є в вашому пріоритеті, тому ви це відкладаєте. І дуже часто, ну, варто просто почати, приділити п'ять хвилинок і побачити, чи, можливо, вас втягне, і ви завершите цю справу уже зараз. Часто ми можемо сприймати нашу постійну зайнятість як виправдання, чому ми чогось не робимо. Але насправді я говорю, що завжди основне – це бажання. І там, де у вас фокус, там і є ваш результат. Тому постійна зайнятість – це не завжди добре. Це може бути банально просто ваше виправдання, щоб відкласти те, чого ви так боїтесь. Тому що коли у вас буде більше часу, вам прийдеться думати над вашим майбутнім, вам прийдеться приймати рішення, прийдеться йти на якийсь ризик, терпіти невизначеність і невпевненість не тільки від себе, а від інших людей. Тому зупиніться, випишіть ті сфери, в яких ви прокрастинуєте, випишіть наслідки і ваші емоції, що ви відчуваєте в той момент, які виправдання ви використовуєте і чого ви насправді боїтесь. Ви боїтесь невдачі, ви боїтеся успіху, ви боїтеся оцінки інших людей. Цей аналіз допоможе вам здійснити перший крок для того, щоб краще зрозуміти себе, щоб побороти прокрастинацію. І я вам насправді скажу, що ви не поборете прокрастинацію ось просто ось так дуже швидко, і в мене є прокрастинація, і це нормально. Прокрастинація – це окей. Просто ви маєте розуміти, що вона має бути усвідомленою, тому що свобода полягає в тому, щоб обирати, що ви робите, а не йти за своїми емоціями, за своїми виправданнями і не усвідомлювати, що відбувається в цей момент. Чекаю вас в коментарях, як ви боретесь зі своєю прокрастинацією. Ну і, звичайно, підписуйтесь і не забувайте ставити вподобайки.